Є знижки на Аміцитрон 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Кількість поранених внаслідок російської атаки по Києву зросла до 6. Загинула молода дівчина. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Напередодні ввечері ворожий дрон поцілив у багатоповерхівку у Солом'янському районі. І зараз ми дізнаємося подробиці цієї нічної трагедії. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, з нами наживо. Пане Михайле, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отже, що відомо на цей момент про цю атаку? В багатоповерхівку влучив дрон. Це було пряме влучання чи все ж таки це були уламки?
Це можна буде сказати лише після того, як буде проведено слідство, але в будь-якому разі ми неодноразово кажемо про те, що, ну, ви ж розумієте, коли працюють сили і засоби протиповітряної оборони, зокрема над столицею, на жаль, дрони і ракети не розпадаються на молекули і атоми. Коли їх збивають, не виключено, що бойова частина теж може впасти і здетонувати. Тому завжди, коли оголошують в столиці повітряну тривогу, чи то шахеди летять, чи то крилаті ракети, чи то балістика, це означає, що є потенційна небезпека для життя і здоров'я людей. Це означає, що як мінімум потрібно йти в укриття або брати правило двох стін, відійти від вікон, не знімати роботу сил і засобів протиповітряної оборони. Тому що, знову ж, як я кажу, на жаль, сьогоднішня ніч показала, що є втрати. Це молода дівчина 2009 року народження загинула в багатоповерхівці Солом'янського району. Ще шестеро поранено, за них одну особу шпиталізували, у п'ятьох гостра реакція на стрес, їм надали допомогу медики на місці. 12 психологічну допомогу надали. Зараз там працюють і психологи, і екстрені служби продовжують розбирати завали. Пожежу загасили ще вчора, приблизно в 22:54 пожежа була локалізована, а в 23:20 вже повністю загасили. Пошкоджено з 17 по 21 поверхи квартири. І от в одній з квартир на 20-му поверсі сталася пожежа, і, відповідно, вже в цьому приміщенні і знайшли тіло цієї дівчини. Тому, ще раз кажу, коли оголошують в столиці повітряну тривогу, збивають дрони, БПЛА, це, відповідно, треба дбати про свою власну безпеку, про своє життя і здоров'я.
Наші співчуття родині і сім'ї загиблої дівчини. Насправді Росія має понести повну відповідальність за забрані життя, особливо дітей. Пане Михайло, я зараз дивлюся на мапу повітряних тривог. Київська область вже понад 10 годин тривога в Києві. Відбій був раніше, але хочу запитати, ну, вочевидь, робота зараз наших протиповітряних сил триває, тому що є загроза у вигляді дронів. А скільки дронів загрожували столиці сьогодні вночі?
Ну, взагалі, за інформацією начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, до 10 дронів загрожували і були успішно знищені силами і засобами протиповітряної оборони. Атака триває, зокрема, зараз оголошена тривога в Київській області, тому, бачите, вони атакують за допомогою БПЛА, я кажу про країну-терористку, ще з вчорашнього вечора. Відповідно, в столиці тривога з невеликими перервами тривала понад 7,5 годин. В Київській області, відповідно, набагато довше. Тому не виключено, що вже незабаром теж можуть оголосити тривогу і в столиці. Тому ще раз закликаю дбати про свою безпеку, здоров'я і життя.
Наостанок, пане Михайле, що ви скажете стосовно поведінки киян, гостей столиці відносно правил, які були введені від початку повномасштабного вторгнення стосовно заборони розповсюдження відео, фото, фіксації та роботи, зокрема, сил протиповітряної оборони, або ж, зокрема, викладання у соцмережу місця і наслідки влучань. Наскільки слухняними стали кияни за ці 3 роки?
Ну, щодо киян не скажу, але деякі телеграм-канали так чи інакше можуть викладати в мережу роботу сили засобів протиповітряної оборони. За цим стежить Служба безпеки України. Нагадаю, що це кримінальна відповідальність, бо таким чином людина, яка знімає, викладає все це в мережу, чи в інтернет, чи в телеграм-канал свій. З одного боку, вони намагаються підвищити масштаби свого телеграм-каналу, тобто набрати своїх підписників. З іншого боку, це пряма небезпека для сил засобів протиповітряної оборони, бо так чи інакше всі ці дані збирає ворог, аналізує і може врешті з'ясувати, де, в якій точці столиці або Київській області, або будь-де перебувають сили засоби протиповітряної оборони, і під час наступної хвилі намагатися їх атакувати.
Ну і все ж таки наостанок хочу уточнити, враховуючи динаміку та останніх тижнів, ну, будемо брати від початку осені з поступовим похолоданням, що можете сказати про тактику росіян? Чи є Київ в цих шахедних атаках пріоритетною ціллю і особливо енергетична інфраструктура?
От сьогодні вночі це вже 16-та атака лише за жовтень. Переважна більшість атак – це за допомогою шахедів. Атаки йдуть хвилями, переважно вночі. Шахеди заходять на малих висотах. Вони можуть, наприклад, крутитися в якійсь зоні, привертаючи увагу. Основна їх мета – заплутати наші мобільні групи, примусити ці групи переміщатись і тим часом, таким чином створивши собі коридори для наступних хвиль. Так чи інакше, більшість цих шахедних атак, ну майже всі, відбивають сили засоби протиповітряної оборони, тому ми, на щастя, не дізнаємось, якими цілями мали бути ці шахедні атаки, але так чи інакше ми можемо аналізувати заяви на рашистських телебаченнях, тобто на рашистському телебаченні, на пропагандистських каналах про те, що вони якраз перед зимою нам будуть намагатися вразити об'єкти інфраструктури, логістичні центри, об'єкти критичної інфраструктури, тобто ті самі ТЕЦ, для того, щоб вони неодноразово вже який сезон намагаються залишити українців без світла, тепла і газу і води. Але, на щастя, завдяки роботі сил засобів протиповітряної оборони це не вдається. Тому, але знову ж таки неодноразово кажу про те, що як би не сподівалися кияни, гості столиці на сили засоби протиповітряної оборони, жодна система в світі, жодна система не ППО, жодна система ППО не дає 100% гарантії збиття всіх і ракет, і шахедів, тому що, ну, так чи інакше, навіть коли вони їх збивають, я ж кажу, що вони, на жаль, також уламки, зокрема і бойові частини, падають на землю. А якщо нагадати, то, наприклад, бойова частина шахеда 40 кілограмів вибухівки, і вона може здетонувати. Тому, коли оголошують повітряну тривогу, це, знову ж таки, кажу, потенційна небезпека для киян і жителів столиці.
Абсолютно вірно. Пане Михайло, дякую вам за роз'яснення і за надання оперативної інформації. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації.